Зараз я вам зачитаю, я навіть для себе виписала, щоб нічого не забути, які можуть бути причини гіпергідрозу. Тобто гіпергідроз – це симптом, це наслідок якогось процесу в організмі, або якоїсь хвороби, або ну, реальної хвороби, якогось порушення. Це симптом, який вам у дзвіночок дзвенить і говорить, в моєму організмі, в твоєму організмі, там, в нашому е, організмі щось не гаразд. Які можуть бути причини? Перша, ви будете здивовані, ну як же ж так? Це стрес, мої хороші, це стрес. Тому навіть в тій ситуації, в якій ми перебуваємо зараз, гіпергідроз може бути. Але якщо ви заблокуєте собі потовивідні залози і е, обріжете зв'язок з центральною нервовою системою, вибачте, стрес зменшиться, а центральній нервовій системі, яка перебуває в тривалому стресі, точно стане від цього легше. Ну, побудете ви вісім місяців після такої процедури за скажені гроші без потовиділення. А ви впевнені, що це потовиділення у вас а, повернеться? І центральна нервова система така скаже: опа, супер, вісім місяців пройшло, тепер я знову молода і здорова. Серйозно? Серйозно? Стрес, мої хороші. Так що, якщо ми і потіємо трошки сильніше, так ми і нервуємося понаднормово і багатократно. Друге, це можуть бути генетичні захворювання, так. Ну це буває вкрай рідко. Якщо це така популярна, вибачте, процедура, як одна мені написала, я написала такий коментар, типа, люди, ну треба ж трохи мозком своїм думати. А одна дівчина, я також сторіз виставляла, пише, ви сама дурочка. Там якесь таке, ну, молоде дівчисько таке. Ти сама дурочка. Сотні тисяч жінок пройшли цю процедуру і ще й не повиздихали. <laughs> Не повиздихали. Кажу, супер реклама для процедури. Ну, якщо не повиздихали, то давайте підемо, всі будемо наколюватися, бо це ж класна реклама. Сотні тисяч. Ну, по-перше, такої статистики, я не думаю, що сотні тисяч жінок, як мінімум, в Україні вже пройшли цю процедуру. А, вот. А по-друге, то, ну, не по... слухайте, так давайте будемо давати такі реклами, це класно. Користуйтесь, не повиздихаєте, не здохнете. Ще ніхто не здох і ви не здохнете, споживайте. Уявляєте собі, ну, взагалі, я так розумію, що це людина, можливо, ну, там подружка чи якась зацікавлена особа, ну, але тут навіть дискусію не будеш вести, бо немає з ким. Вот. Ну, пішли далі. Генетичні захворювання. Так, можливо, це буває, але це дуже маленька статистика. Дуже. На генетичних захворюваннях, знаєте, ніхто таки, таку масовку і рекламу робити не буде. Людина з генетичним захворюванням буде отримувати, наприклад, від свого лікаря якусь рекомендацію. Ви знаєте, отака така ситуація, ну от ви можете, зваживши там всі за і проти, ну, скористатися отакою послугою, технології медичні дозволяють. Ну, буває таке, що людина жити не може. Ну, це виключення, це аж ніяк не, знаєте, на цьому не заробиш. На цьому не заробиш. Ідемо далі.
Гормональні порушення на другому місці по інтенсивності, гормональні порушення. Недарма, ой, недарма я вас всіх закликала. Подивіться, будь ласка, мій вебінар давній, ще до війни і до ковіда. О, я зараз статистика набагато більша. Які посилання на нього закріплено на кожній з моїх сторінок. І tagetes крапка eco, і оцей арома чудеса в вільному доступі. Він російською мовою, бо з мого давнього архіва, але там вся інформація актуальна про жіноче здоров'я. І там же тест на гормональний баланс. Я кожної з вас закликала безкоштовно. В мене немає ніякого зиску для цього. Я хочу, щоб ви перевірили свій гормональний баланс. Напишіть в лічку, і ми вам пришлемо ту табличку, перевірте. І що ви думаєте, коли дають зворотній зв'язок або приходять до мене жінки на консультаціях? Ну це, ну це просто ну, лавина, лавина порушень гормональних. Лавина жіночих гормональних порушень. І я на початку війни ще казала, що будуть дівчата в нас порушення, тому що наші, наш гормональний баланс дуже залежить від наших емоцій, від нашої нервової системи. А ми всі в стресі третій рік. І ця лавина є гормональних порушень. І якщо ви десь собі наколите ботоксом, то гормональні порушення ваші нікуди не дінуться, і нервова система, хоч центральна, хоч симпатична, хоч парасимпатична, хоч вегетативна, будь-яка нервова система не порадіє, ви не вирішите цю проблему, ви тільки її зробите гострішою і глибшою. Припинення місячних. Чи це клімакс, ну, який прийшов вчасно, по віку жінки, все нормально, або який викликаний іншими е, ситуаціями, іншими порушеннями, дисфункцією, там, наприклад, нирок, чи наднирників, чи щитовидки, чи якихось інших моментів, і стресом, зокрема. І стресом, зокрема. До мене не раз звертаються на консультації жінки, особливо молоді. Зрозумієте, який зв'язок. Це історичний факт. Під час воєн а, у жінок дуже багато гормональних порушень і, зокрема, припинення місячних. Як небезпека внутрішня, внутрішній страх і бажання себе захистити підсвідомо від зґвалтування. Розумієте, як глибоко це все? І в мене були на консультаціях дівчатка дев'ятнадцять років, двадцять, двадцять один, з тих регіонів, до речі, які попадали під окупацію, де були от такі всякі страшні події після Бучі, після Ірпіня. І вони це, чуючи ці новини, вони на себе це перекладали, не ті, які були там, а ті, які нібито на безпечній а, території, але ж новини доходять, і вони це проєктують на себе, і в них просто поприпинялися місячні на дев'ять місяців, на дванадцять місяців, на чотирнадцять місяців. Такі в мене дівчатка молоді були ще, не народжували, навіть не заміжні.
Від страху, від стресу поприпинялися місячні. Потім психологічна робота, трошечки корекція натуропатична, і все вертається. Все, у всіх повернулося, ну там в когось через місяць, когось через два, трошки, можливо, більше було зусиль, але натуропатія, ніхто не пішов ні на гормонозамісну терапію, ні на якісь там, вибачте, щось колоть собі. Просто спокійно пропрацювали це з психологом і натуропатична корекція, і все нормально. І все нормально, тому що це чиста психосоматика. Так от у нас це одне з найактуальніших зараз моментів. Хто ще не проходив цей тест на гормональне здоров'я, він такий, знаєте, він, можливо, не дуже глибокий, але хоча б сигнальчики якісь вам дасть, дадуть. І там, до речі, один з пунктів, чи помітили ви більш надмірне потовиділення за цей час, тому що це пряма кореляція. Стрес. Якби ми всі з курорта повернулися, да, відпочили, да в санаторії побували, да красиві там, не знаю, краєвиди дивилися, по художнім галереям мандрували, приїхали в країну, яка процвітає, в якій все добре. Ну, в більшості вже не було б ніякого потовиділення, всіх би були гарні місячні, і все було б добре. Ну, живемо так, як є. Реальність наша є. І під неї треба, ну, якось підлаштовуватися, щоб бути все-таки здоровим, а не йти собі, де що вистрілило в організмі, давай будемо блокувати себе з нервовою системою і з усім іншим. Так, інфекційні захворювання. Інфекційні захворювання, це можуть бути, ну, і вірусні можуть бути захворювання, інфекційні захворювання, будь-які. Лікування антибіотиками, запросто, порушення нервової системи. Будь ласка, список ще тут додатковий може бути величезний, інфекційні захворювання. Дисфункція ендокринної системи та щитовидки, будь ласка вам. Дуже багато людей з порушенням щитовидної залози. Гіперфункція, гіпофункція, тобто недостатня або надмірна, або якісь утворення, або якісь вузлики, або зоб, або, боже, величезний список. Перевіряйте свою щитовидку, от після нашої навіть розмови, сходіть УЗІ яке-небудь просте, зробіть хоча би там якісь мінімальні аналізи, тримайте щитовидку в нормі. Вона також страждає саме від цих подій нервових. Дуже, дуже, дуже сильно. От вам, будь ласка, одна з функцій. Давай наколем сюди, там, де в нас лімфатичні вузли, там, де в нас молочні залози по сусідству, да, давай наколемо туди нейротоксин, повідключаємо, щоб тут взагалі нічого нервова система тут ніяк не керувала, а в нас при цьому буде дисфункція щитовидки. Ну, прям, слухайте, шлях до життя, ну, здорового, да, і адекватного. А, далі, проблеми в роботі нервової системи, порушення сну, неврози, невралгії, коли людина своїми емоціями не справляється. Порушення сну можуть бути різні, не може заснути, не висипається, безспокійний сон. Ну, багато-багато різних списків, так само я вам не буду все перечисляти. Просто як групу, розумієте. Хвороби сечостатевої системи.
От дивина, да? У чоловіків і у жінок може гіпергідроз викликати. Ну так треба що? Колоть під, під пахвами, руки наколюють, руки наколюють. Тобто, відповідно, в тебе тут не потіє, але ж тут і чутливості не буде нормальної. Ну, я не повірю, що нічого не зміниться. Стопи ніг. Тут проєкція всіх органів є в нас, да? Ми можемо навіть похлопаючи в долоньки, до речі, інколи хлопайте в долоньки просто так, це дуже хороший масаж, то тут є проекції різних органів і систем наших. Так само на стопах, чому я завжди кажу, робіть собі ванночки для ніг, робіть собі масажики для ніг, е, незалежно від того, хворі ви чи не хворі, знімайте так собі всі стресові ситуації, напруження якісь, коли ви упадок сил у вас, походити босенькому по землі, по травичці стопами, так? Там проекції всіх органів, там можна через масаж стоп, рефлексотерапія лікувати внутрішні органи і порушення внутрішніх систем. Так ніхто ж не попробує гідро, гід, гіпергідроз полікувати. От, люблю я ці штучки, вони самі, це не я. Ніхто не попробує лікувати через ступні, правда? Походити босенькому, поплавати в річці, по, там, можливо, зробити якісь ванночки, чи з ефірними олійками, чи з солью, чи з відварами трав, чи там ще чим-небудь. Ну це ж треба заморочуватися. Ванночки собі поробити. Краще піти, звісно, і вколоти. Ну. А уявляєте, а колють же ж, ну колять туди, де проекція всіх внутрішніх органів. Хто вам буде з тих е, високопрофесійних косметологів відповідати, якщо у вас будуть порушення? Ніхто ніколи не прослідкує, що получилися порушення від того, що ви накололи собі от саме в такі місця. Ніхто, ніхто не буде відповідати. Там кругова порука така в медицині. Люди гинуть і, і на, опера, на операційних столах, і у стоматологів, і діти, і дорослі. І в різних, різних, різних моментів. Ви, ви, ви десь чули, щоб лікар хто-небудь попав під суд і ніс відповідальність? Ну, де-небудь ви чули таке? Ні, кругова порука. Як в фармакологічній мафії, так і в медичній мафії.